Вітаю! Мене звати Оксана і сьогодні я поділюся з вами рецептом заварного тіста для пельменів та вареників та розкажу про всі плюси та мінуси цього тіста. Для м'якенького еластичного тіста для вареників та пельменів нам знадобляться такі інгредієнти: п'ятсот грамів борошна, у мене вищий гатунок, я його вже просіяла, одна чайна ложечка солі без гірки, одне яйце, рослинна олія у мене соняшникова рафінована і склянка окропу. В яйце всипаю сіль і перемішаю виделечкою. До яйця додаю три столові ложки олії і перемішаю. Зроблю таку луночку і виливаю наше яйце з олією. Довго його перемішувати не потрібно, перемішала і того буде досить. Ось, перемішуємо. Тісто буде братися ось такими грудочками, так і має бути. Можна навіть ось так руками перетерти яйце з олією і з борошном, ось таку крихту. Ось такої консистенції має бути борошно. Не хвилюйтеся, потім ці грудочки вони всі розійдуться. І вливаю крутий кип'яток. І починаю замішувати. Спочатку ложкою або виделкою, тому що дуже гаряче. Одразу беріть всі інгредієнти, так як в рецепті. Рецепт перевірений, і він обов'язково у вас вийде. Тісто тепленьке можна вже замішувати руками. Піднімаємо знизу все борошно і гарно вимішуємо. Ось. Тепер беру ще трішечки борошна, припиляю стіл і дістаю наше тісто на стіл. Далі буду вже замішувати на столі. Тісто виходить м'якесеньке, еластичне, з ним дуже легко працювати.
З цього тіста гарно виробляти вареники, пельмені. При варці вареники та пельмені з такого тіста не розкипаються, залишаються ціленькими. Таке тісто гарно піддається заморозці. Якщо вам потрібно заморозити вареники чи пельмені, це тісто ідеально вам підійде. Ну ось, довго місити не потрібно. Тісто його виходить ось таке м'якесеньке. Трошки припиляю стіл і так залишу його, прикрию оцю мисочкою і залишу на хвилин десять-п'ятнадцять. Поки тісто відпочиває, я займуся начинкою. Начинку можна зробити і вперед тіста, я зроблю зараз. Нам знадобиться один кілограм свинини в мене і від трьохсот до п'ятисот грамів цибулі. Ось така решітка буде для м'яса, а ось така буде для цибульки. М'ясо і цибулю я перекрутила через м'ясорубку. Тепер нам потрібно заправити нашу начинку. Посолити. У мене це йде десь приблизно одна чайна ложечка солі. Ви вже дивіться по своїм смакам. Підсолюйте за своїм смаком. Чорний мелений перець і трішки зелені. Тут уже додавайте свої спеції, які ви полюбляєте. І перемішую. Аби фарш не був суховатий, так як в мене задня часть, вона не жирна, я трішки додам холодної води. І вимішаю все гарненько. Ну от фарш і готовий. Тісто постояло, минуло більше, ніж п'ятнадцять хвилин, хвилин двадцять. Я його ще раз перемісю. Ось воно так розпливлося, але то нічого страшного. Взагалі це тісто можна замісити і поставити до холодильника. І через годину-дві потім приступати до формовки вареників чи пельменів. Воно не чорніє, нічого з ним не стається. Ось таке гарне. Ось ви самі бачите, яке воно було м'яке і розпливлося. І тепер я його трішки перемісила, і воно швидко стабілізувалося. Ось. Тепер тісто я розділю на три частини, і буде в мене три коржа і четвертий з обрізків. Ці дві кульки прикрию, аби тісто не завітрювалося, і третю буду розкочувати. Підсипаємо борошно, скільки потрібно.
Ну і, як зазвичай, в декілька міліметрів розкочуємо тісто. Тепер беру скляночку, ось так трішечки в борошно її обмокую і формую кружечки. Кружочки я сформувала, кружочки діаметром в мене п'ять сантиметрів вийшли. Так, це ось зайве тісто збираю і перемісю його. Ось так. Перемішу і під рушничок. Накладаю начинку. Начинки повинно бути багатенько, накладаю десь одну чайну ложечку, ось так. О. Ну і починаю формувати пельмені. Ось так тісто трошки розтягую, пальчик у борошно, поправляю і зліплюю. Ліпити з такого тіста пельмені – це просто одне задоволення. По два рази проходитися не потрібно, воно гарно склеюється. Подивіться, який повний гарний пельмень вийшов. Все, і на дощечку. У такого тіста, як на мою думку, дуже багато плюсів. Плюс в тому, що легко з ним працювати, воно еластично, гарно склеюються края. Ось. Гарно переносить мінусові температури, гарно його заморожують, воно не тріскається. При варці пельмені не розповзаються, ціленькими так і залишаються. Але є один невеличкий мінус. Може, комусь це і великий плюс, може, ви зі мною і не погодитеся, але воно трішки поступається за смаком. Класичне тісто мені подобається за смаком трішки більше. Це тісто виходить таке пухкеньке, м'якеньке. Може, комусь це і здасться плюсом, але мені класичне тісто смакує трішки краще. Ось. Вода закипіла. Беру величеньку кастрюльку з великим об'ємом води, одну столову ложку солі, перемішую і буду варити першу партію пельменів. Роблю ложкою ось такий вихир і пельмешики сюди опускаю.
Пельмені закипіли, всі всплили доверху. Ось бачимо, всі ціленькі, водичка чистенька. І проварю їх так хвилинки три. Тим часом готую собі мисочку. В мисочку я поклала декілька шматочків вершкового масла. Все, минуло три хвилини з моменту закипання. Пельмені готові. Дістаю їх. Подивимося, які вони в нас всередині вийшли. Ось, як бачимо, тісто повністю зварилося, м'якенькі і соковиті. Тепер, аби пельмені були довго теплі, з цієї кастрюльки, де варилися пельмені, воду я не зливаю, а кришку перевертаю ось так і ставлю сюди, кришечкою прикриваю, і вони так собі будуть довго стояти і будуть теплі. Ну і наостанок приготуємо соус для пельменів. У мене ось три таких зубчика часнику. Пропускаємо через прес, трішки солі, трішки чорного меленого перцю, яблучний оцет декілька столових ложок. Ну, візьмемо три. Перемішаю і розведу це все водичкою. Водички у мене сто мілілітрів холодної кипяченої з чайника. Все, ароматний соус готовий.
З цієї кількості тіста виходить сто сорок штук пельменів або сто вареників. Фаршу у мене залишилося десь приблизно сто грамів, тож варто на сто грамів цибулі взяти менше. Це тісто гарно підійде тим, хто планує ліпити пельмені чи вареники на продаж. З ним набагато менше клопоту. Ну а у мене наразі все. Всім дякую за увагу та підтримку та до зустрічі у наступному відео.